Шановні студенти, вітаю! Сьогодні ви розпочинаєте знайомство з новим курсом «Інвестування», обов'язковим елементом підготовки фінансистів. І я ваш викладач Салтикова Ганна Василівна, кандидат економічних наук, доцент. Зі студентської лави все моє наукове життя та професійна діяльність віддані інвестиціям, інвестиційній політиці держави та інвестиційному проєктуванню. І я хочу поділитися своїми знаннями з вами. Курс складається з двох модулів. Перший присвячений загальнотеоретичним та макроекономічним аспектам інвестування. Ми дізнаємося, що таке інвестиції, які існують їх види, познайомимося з основами національного інвестиційного законодавства. Ми розберемось, чому ж інвестиції вважаються драйвером економічного зростання, чому так важливо активізувати інвестування. Ці питання набувають особливої актуальності в контексті необхідності повоєнної відбудови нашої України. Окрема тема висвітлює підходи та методи макроекономічного аналізу ефективності інвестиційного комплексу. Що таке інвестиційний ринок? З чого він складається? За якими законами функціонує? Як оцінити інвестиційну привабливість країни чи окремого регіону? На всі ці питання ми знайдемо відповіді разом. Засвоїмо основи державного регулювання інвестиційної діяльності, які саме інститути, за допомогою яких інструментів впливають на інвестиційну активність. Проаналізуємо можливі джерела фінансування інвестицій, познайомимося з основами міжнародної інвестиційної діяльності. Другий модуль, навпаки, акцентований на мікроекономічних основах інвестування, тобто в фокусі нашої уваги окремий інвестиційний проєкт. Ми сформуємо навички коректного співставлення витрат та результатів, що відносяться до різних моментів часу, та познайомимося з основними методиками оцінки реальних інвестиційних проєктів. Ці навички потім будуть розвинуті в курсі інвестиційного аналізу. Сподіваюся, робота з курсом буде комфортною для вас. Кожна тема містить розгорнутий лекційний матеріал, питання для самоперевірки, проміжне тестування та практичне завдання. Практичні завдання супроводжуються або прикладами розрахунку, або посиланнями на відповідні приклади в лекційному матеріалі, або послідовними деталізованими інструкціями з посиланнями на джерела інформації. Плюс з вами завжди на зв'язку я, ваш викладач. Підсумкова оцінка є результатом вашої поточної роботи плюс наслідком успішного проходження підсумкового тесту. Успіхів в навчанні! Все буде Україна!